Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Авторка Наталія Бугай. А називається він «Цибулини». Послухай його уважно, будь ласка.
На городі цибулини відзначають іменини. Повсідалися в рядочки, одягли нові сорочки, запросили буряка, диню, моркву, огірка. І танцюють, і співають, боки сонцю підставляють. На городі веселини, всі святкують іменини. Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Почали! На городі цибулини відзначають іменини. Повсідалися в рядочки, одягли нові сорочки. Запросили буряка, диню, моркву, огірка. І танцюють, і співають, боки сонцю підставляють. На городі веселини всі святкують іменини. Молодець! Спробуємо ще раз промовити вірш повільно. І в цьому нам знову допоможуть малюнки-підказки. На городі цибулини відзначають іменини. Повсідалися в рядочки, одягли нові сорочки. Запросили буряка, диню, моркву, огірка. І танцюють, і співають, боки сонцю підставляють. На городі веселини. Всі святкують іменини. У тебе чудово виходить! А тепер спробуй самостійно вголос проговорити вірш ще раз.
Я впевнена, що в тебе все вийшло. А тепер розповімо вірш разом. На городі цибулини відзначають іменини. Повсідалися в рядочки, одягли нові сорочки. Запросили буряка, диню, моркву, огірка. І танцюють, і співають, боки сонцю підставляють. На городі веселини, всі святкують іменини.
Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним і друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, Розумахо!